Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами рубрика «Ваші посилки». І поговоримо про аромати, які мені надіслала моя глядачка Олена після того, як подивилася моє відео, в якому я розповідала про деякі аромати бренду Nishane, вона запропонувала мені надіслати свої деякі пробники даного бренду, для того, щоб я їх так само протестувала і, власне, поділилася своїми враженнями з вами в цій рубриці «Ваші посилки». Тому виконую цей запит і, окрім п'яти ароматів бренду Nishane, тут будуть ще два пробники, які не відносяться до даного бренду. Отже, давайте розпочинати. Ароматів у мене тут сім. І розпочнемо, звичайно, з бренду Nishane. І перший аромат, з яким я хотіла познайомитися, справді хотіла познайомитися. І ось завдяки Олені це сталося. І я дуже рада, що мені цей аромат не дуже сподобався. Скажімо так, я вам більше скажу, я взагалі думала раніше, що всі, майже всі аромати від Nishane мені сподобаються. Чомусь я так от собі нафантазувала. Після того, як я познайомилася з ароматом Ані, мені здавалося, що цей бренд, ну, мій, як то кажуть. Да? Потім я познайомилася з ароматом Terro, він мені так само сподобався. Потім була Амбра Калабрія, яку я собі все ж таки придбала, але про те потім згодом поговоримо. От, але все ж таки, е, скоріше, бренд Nishane – це не мій бренд. Дуже маленький відсоток ароматів, скажімо так, даного бренду мені сподобались. В тому числі ось цей Papilefiko. Ось так от він називається, Papilefiko. Я хотіла з ним познайомитися, як я вже сказала, тому що а, парфумером даного бренд, даного аромату, точніше, є Домінік Ропіон, один з моїх найулюбленіших парфумерів. Ми знаємо, що Домінік Ропіон робить все красиве, голосне, шлейфове, так як ми любимо. Цей аромат саме такий, але, але, але. У мене склалося враження, що Домінік Ропіон копіює сам себе. Дожилися. Це, до речі, аромат двадцять другого року, цей Papilefiko, але що одразу мені нагадав цей аромат, так це Chopard, як він називається, я дивлюся зараз фрагрантику, чи їх порівнюють. Так, їх порівнюють. Уд Малакі. Я хочу подивитися рік. дванадцятий рік. Тобто спочатку Домінік Ропіон створив Уд Малакі для бренду Chopard. Класний аромат для свого часу, він був взагалі, мені здається, таким проривним. Для мене все ж таки Уд Малакі, як і ось цей Papilefiko, тому що він мені нагадує Уд Малакі, йде в чоловічу сторону все ж таки. З деякими купюрами Домінік Ропіон, ну, тобто перевидав, так би мовити, Уд Малакі і назвав його Papilefiko. Він чи бренд Nishane, не знаю. Ну, дуже схоже, друзі, просто дуже. Хочу порівняти піраміди. <clears throat> І вони, ну, дещо схожі. Ну, ну ні, ні, не схожі. Вони невеликі, але тут тільки е, полин перекликається. Ну, але менше з тим, аромати справді схожі. Друзі, Papilefiko – це дуже голосний. Я написала м- солодкий, липкий з овердозою кардамону, стираксу і різних бальзамів. Аромат такий бальзамічний. Тут відчувається лаванда, тут відчуваються такі прохолодні цитруси на старті. Ось цей кардамон в переміжку з коріандром, тобто така свіжа якась ароматична складова в цьому ароматі. Тобто я би назвала цей аромат ароматично, як я тут написала. Ні, ніяк. Ароматично-спецієвий, можливо. Я би подумала всліпу, що тут є уд, як в уд Малакі, тому що тут прослідковується ось ця така деревинна складова, подібна на уд. Нолу бальзам я бачу, стиракс завжди, коли в ароматі є щось таке бальзамно-кислувате, я схиляюсь до того, що це стиракс. Тут от таке от є. Аромат непоганий, але він вторинний, розумієте, і, відповідно, Уд Малакі він і коштує ем, дешевше, ніж Papilefiko, тому я не знаю, для чого це робити, чесно кажучи. Непоганий аромат, це не фу, це він має місце, але, ну, типу, для чого я як би не зрозуміла. Окей, рухаємось далі. І наступний аромат мені е, сподобався. Цей аромат називається Nefs. Тут дуже така цікава, цікавий флакончик. Я була налаштована скептично, але він мені сподобався. Я написала, знаєте що, що він стартує класикою. Він дуже гарний. От я коли його нанесла, у мене склалось враження, що це якась така добротна французька класика. От прям, прям дуже добротний парфум. Я подивилася, що цей аромат стоїть в лінійці на голову вищий в ціновому, в ціновій політиці, так би мовити, бренду, на голову вище, ніж попередній аромат з якоїсь іншої там лінійки. Да? Ось цей Nefs дорого, дорожче набагато вартує, і, ну, він дуже красивий, знаєте, він прям дуже красивий. Тут у нас парфумер Кріс Маурісі, аромат дев'ятнадцятого року, і тут мене здивувало, що тут інжир у верхніх нотах. Коли я це побачила, мені здалося, що я його почала тут відчувати. Але я написала, що він медово-квітковий, він от стартує таким класичним, не ретро, зрозумійте мене правильно, не ретро, не вінтажами, а просто таким класним, класичним, жіночим, більше жіночим ароматом.
Благородний такий, ну прям дуже такий дорослий, виважений, класний аромат. Тут дуже багата, класна, шикарна просто піраміда. Я буду прикріпляти, я, ну, ви, напевно, вже зараз бачите її. Тут відчувається алкогольність. Оця от шкіра така лагідна і різні бальзами, але вони тут, як би, знаєте, всього потрошки, тут немає овердоз чого-небудь, тобто немає якихось, як в попередньому папілефіку, там дуже багато якихось смол, цих стирексу, ну просто овердоза цих спецій. Тут все дуже якось гармонійно між собою відчувається. Не знаю, класний аромат, мені от він сподобався. Порівнюють його тут з Бараондою, я не погоджуюсь, він не схожий на Бараонду для мене. Ну, з тих ароматів, які я знаю. Да? От, його тут порівнюють, звичайно, з іншими якимись парфумами, але я з ними не знайома. В базі відчувається алкоголь і бальзами. Да, відчувається більше це в базі, ну тут вже на серветці я це відчуваю. Тут червоною такою ниткою іде, напевно, медова троянда, але вона не солодка, я думаю, за рахунок шафрану. Тобто він, ну, просто ідеально зібраний аромат. Що тут говорити? Класний парфум, мені прям от сподобався, напевно, найбільше з усіх Nishane, про які сьогодні буде йти мова. Так, наступний, який я протестила, був... Я, до речі, його мала. Я потім побачила, коли я записала відео про, значить, деякі аромати Nishane, я побачила, що я забула включити туди цей аромат, тому що в мене був пробник його і назву, я не знаю, прочитайте самі, будь ласка. Я пам'ятаю, що цю, цей пробник колись мені надсилала Альбіна аж з Кьольна. Аромат вторинний, знову ж таки. І ще, е, здається, в двадцять третьому році вона мені надсилала цей пробник. І вже тоді я сказала, що він вторинний, я його взагалі не зрозуміла. І зараз я підтверджую свої слова. Аромат дві тисячі шістнадцятого року, на жаль, не бачу парфумера тут. Піраміда не моя. Тубероза, персик – це те, що я не люблю. Гардиня, жасмини, оці білі квіти, персики я не люблю за такими рідкими виключеннями, коли персики солодкі такі, ну, ну не такі. Коротше, цей аромат одразу нагадує, знаєте що, опіум. І тут, до речі, порівнюють сімсот вісімдесят сім лайків і сімсот дизлайків. Ну, як би комусь да, комусь ні, але я б не сказала, що це там дюп, клон або сто відсотків схожий аромат, ну, але він схожий. Розумієте, він схожий. Відсотків шістдесят-сімдесят аромати схожі. Да, тут не відчуваються кавові якісь такі моменти, скоріше, можливо, якийсь такий шершавий сандал.
Хочу подивитися, Opium тут у нас якого року? чотирнадцятого. А ось цей Nishane шістнадцятого. Ну, понятно. В свій час Black Opium став просто, ну, бестселером. Да? Тут перекликається хіба жасмин, ваніль, сандал, ну, трошечки перекликається. Ну, ніякої кави немає, ну, але аромат вторинний, білоквітковий, пишний, солодкий, густий. Якщо вам подобається Black Opium, вам сподобається і ось цей. Ну, але питання знову ж таки виникає, а для чого? Для чого нам ще один Black Opium? Так, аромат, який мені е, взагалі не сподобався. Е, зараз я хочу його понюхати на серветці, тому що на моїй шкірі це було просто що-то з чим-то. Аромат називається Кредо. Щоб на пальця не попасти. М-м, не. Він одразу мені пахнув ось цим гавноудом. М, да, тут от такий, якщо вам подобається таке, типу, прям відверто гамноуд, таке якесь слово некрасиве, ну, зате ідеально передає звучання цього аромату. Або гнилий, гнилий зуб якийсь в роті, знаєте. Мені не подобається аромат двадцять другого року, тут османтус. І ви знаєте, я, до речі, і писала одразу какашечний уд, підозрюю, що це османтус так розкривається. Да, друзі, це той тип османтусу, який я зустрічала в The Different Company. Османтус від The Different Company – це мій парфумерний жах. Це просто коров'ячі оці от штуки, які там на полях лежать. Це м- оці штуки не коров'ячі, а якогось такого, якоїсь тваринки такої вже більш туди якоїсь коняки, <laughs> можливо, я не знаю. Коротше, ну це, фу, мені не подобається. Мені не подобається цей аспект османтусу. Цей аромат порівнюють з Oud Wood від Тома Форда. Ну ні, Oud Wood він ніжний, приємний, там немає ось цього, цієї гамняшечки. Ну, коротше, мені взагалі не схожий. Тут дуже-дуже-дуже-дуже. Я би могла ще подумати, що це якась троянда в обрамленні ось цього османтусу з удом. Таким прямо ух, ні, не моє, к сожалению. Так, аромат, який е, мені е, подобається, в мене він є в пробнику, і я в роздумах, е, м, щоб його купити, але що мене спиняє, це амбродерев'яшки в базі. Аромат називається Теро. Боже, який він класний, він такий приємний, це карамель.
З цим ароматом, колись я познайомилась на парфумерній зустрічі, так само він мені настільки сподобався, я його на себе нанесла. Вже після зустрічі поїхала додому і зрозуміла вже вдома, що в базі тут такі конкретні амбродерев'яшки, ну, але з ними можна миритися. Знаєте, є амбродерево, через яке вже все, я не можу далі йти. Тобто це стіна, як з туберозою. Все, я відчуваю це дерево, амбродерево, і я більше нічого, жодної ноти тут не ловлю. А буває амбродерево таке, що з ним ще можна миритися. Ось це воно таке тут. Тому що я тут відчуваю, окрім амбродеревини, красиву солону карамель. Прекрасний деревинно-карамельний, я написала аромат, ну, солоно-карамельний. Аромат двадцять другого року. Я вже неодноразово розповідала про цей аромат і в відео про бренд Nishane, і ще десь, можливо, в якихось влогах і так далі. Тут сичуанський перець, мені здається, я його так само тут відчуваю. В мене є сичуанський перець, такий справжній зернятка, мені колись надсилала підписниця. Сіль, карамель, сичуанський перець, деревина, кориця, пачулі, все це тут відчувається. Дуже приємний аромат, з чим я його тут порівнюю. До речі, я бачила на, на Notino, це перший парфум, який тут стоїть в порівнянні, це бренд Зімая, аромат називається Мадзач, какой-то Мадзач або Мазаж. Е, я хотіла купити його як клон ось цього теру, але мене лякає амбродеревина. Якщо воно тут відчувається, то в Арабі там буде просто крик душі. Поэтому, якщо ви раптом знайомі з цим клоном, то напишіть обов'язково, наскільки там яскрава амбродеревина. Загалом аромат Теро мені подобається. Я не впевнена, що я би, от, наприклад, п'ятдесят мілілітрів зносила, але п'ятнадцятку якусь би я би зносила. От в мене цей пробник черговий від Олени, я дуже за нього дякую, буду носити з величезним задоволенням. І якщо пойдет так, що зайде, прям зайде, то, можливо, і куплю. Тому що, як я вже сказала, Амбра Калабрія, про яку я вже розповідала в відео деякі аромати Nishane, я зносила пробники, відповідно, захотіла аромат. Ну, ну блін, ну, ну, ну дуже класна амбра. Я любитель амбр. Я вже казала, що я відійшла від амбр, але настільки мені сподобалася амбра від Nishane, що я була в захваті. Так. Далі переходимо до тих ароматів, які не мають жодного відношення до бренду Nishane. І це у нас Bohoboco, якщо я правильно читаю, <laughs> Sea Salt Caramel. Типу, напевно, море, сіль, карамель, напевно, так. Аромат цікавий, це не зовсім моє, я не люблю таке от акватичне звучання, але аромат цікавий. Я пам'ятаю, що я бачила ці парфуми в Дюссельдорфі в якомусь магазині, але, ну, Не довелося, коротше говоря, мені їх тестувати. Я знаю, що там вишневий дуже популярний. Ось цей цікавий. От він реально цікавий. Я написала, що він дуже незвичний, акватично-ароматичний, відчувається сіль, водорослі, морське повітря. В базі з'являється пряна карамель. Давайте подивимося. Аромат шістнадцятого року. І тут сіль зверху, оці морські водорослі, тут лавр. Ну, відповідно, сіль, карамель тут є. Просто старт у нього не зовсім і він дуже ароматичний. Напевно, це і лавр, морські водорослі. Я би ще могла сплутати це з якимось евкаліптом, так само, або якимось розмариновим маслом. Отакі от ароматичні трави такі дуже на старті. І відчувається це повітря, це морський бриз. Хоча тут не заявлена там морська вода або щось таке, просто морська сіль. От, ну, я відчуваю, ніби як бриз морський, знаєте. І вже далі, далі поступово аромат м, повільно розкривається, повільно. І поступово, поступово виходить оця от карамель солона, і це дуже приємно. Мені от база цього аромату сподобалась більше, ніж його початок. Тут порівнюють його з багатьма ароматами, я, на жаль, не знайома, навіть з Fleur Narcotique, ну, как бы нет. От. Непоганий, цікавий аромат, просто не зовсім моя історія, але от, знаєте, я його рознашувала, його нюхаю от зараз, і мені воно, він, він мені подобається. Да, він незвичний. Він незвичний, цікавий аромат. Так, ну і останній парфум, я, напевно, не буду його наносити, мені чуть-чуть, чуть-чуть жарко. Це е, Clive Christian е, Private Collection, аромат називається Tea Woody Leather. І це, звісно, дорого багато, всі діла, дуже там красивий флакончик, аромат сімнадцятого року, Крістіан Провенцано парфумер, і цей аромат дуже приємний. У мене, до речі, да, він в мене ще пахне, боже мій, друзі, я сьогодні цей аромат наносила зранку на себе, і я ходила в душ. Тобто я ходила зранку в душ, там я приймала душ, і пройшло вже години дві після того, як я прийняла душ, і в мене пахне цей аромат. Боже, я в шокі. Я приймала душ так, як положено, мочалкою, там, <laughs> значить, з гелем для душу і так далі. Друзі, аромат дуже благородний, що я написала? Добротний, статусний, витриманий парфум в стилі е, тосканської шкіри Тома Форда, тільки свіжіще. Е, я б могла подумати, що тут є чай. Отак от я написала, але тут нема чаю. Він якийсь, знаєте, от тосканка для мене вона забита якась. От шкіра настільки щільна, вона от забита, розумієте, нема повітря. А тут ніби от якась свіжість, ніби от прохолодний чай, шкірянка, да, от шкіра, от якась тютюнова така от момент. Але це не щільно, це не забито, це не стіна, через яку не, ну, неможливо пройти. Це тут є повітря, тут є свіжість, тут є чай. От.
Клас. Ем, ну, що стосовно порівнянь, дев'яносто п'ять лайків стосовно тосканської шкіри і двадцять сім дизлайків, порівнюючи також з ам, парфум з Демарлі, Гудльф, Гудльпхін какой-то, не знаю, з Расасі, ну і решта я не знаю, ну ще порівнюють з Ombre Leather, ну, зрозуміло, Ombre Leather так чи інакше перекликається з Toscolese, Black Saffron від Byredo, ну, в такому стилі аромат, просто, як на мене, він дуже благородний. От він мені подобається більше, ніж тосканська шкіра. Мені тосканська шкіра, у мене немає тосканської шкіри, да, я знаю її як будь-який парфуманіяк, я її, звичайно, нюхала, тестила і так далі. У мене є там якісь клони на тосканську шкіру, і один час вона мені дуже подобалася, але потім я від неї втомилась, тому що вона занадто щільна. Цей аромат, він більш, як я вже сказала, більш такий якийсь свіжіший. От мені сподобався. Цінова політика мені категорично не подобається цього бренду, я думаю, як у більшості з вас. От, друзі, ось такі от затести були цього разу, такі аромати. Якщо ви з ними знайомі, якщо вам є що сказати в коментарях, ласкаво прошу до спілкування. Дякую за увагу, дякую Олені за цю посилочку. Бережіть себе, до нових зустрічей. Всім па-па.